Генеральная прокуратура предъявила обвинение Егору Бодрову по разбойному нападению, по вымогательству. И в дальнейшем, когда эти две статьи не позволили содержать его под стражей, генеральный прокурор Ярема в один день инициировал возбуждение уголовного дела по факту якобы содействия террористической организации эл эн эр.
Да, прокурор, ваше.
Заперечую щодо задоволення даного документу.
Оскільки цей доказ на предмет, е, на предмет е, джерела походження е, незрозумілий, суд не вважає, що він не може бути долучений до матеріалів е, за змістом клопотання. Будь ласка.
Прошу суд допитати свідка Якубова.
Списку про отримання пам'ятки.
Чи вчинявся на вас двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року напад громадянином Бодровим?
Ні, такого не було.
Такого факту не було.
Ніяких нападів не було.
Вони не можуть враховуватись і використовуватись при доведеності чи при е, обґрунтованості моєї підозри, тобто ніяким чином не можуть враховуватись показання пана Терлецького.
Клопотання захисника про зміну запобіжного заходу з тримання під вартою на особисте зобов'язання залишити без задоволення.
Колишній убозівець Єгор Бодров стверджує, звинувачення проти нього – розплата за його власне розслідування справи про виведення землі агрокомбінату «Пуща-Водиця» у приватну власність.
Близько тисячі гектарів землі вибули з власності територіальної громади як сільських рад, так і міста Києва на підставних осіб, до яких причетні вищі службові особи органів виконавчої влади, попередників, назвемо їх так.
Бодрова залишили в СІЗО. Його товариші передали нам перелік ділянок, вилучених в агрокомбінату. Це не документ, тож доказом він бути не може. Але підказкою – так. І ми знайшли офіційні документи, стоси судових рішень, витягів з реєстрів та десяток зустрічей. І ми встановили, що сталося із майже тисячею гектарів державної землі. Як і Бодров, ми весь час натрапляли на прізвища попередників – Микола Присяжнюк, Юрій Іванющенко, їхні підлеглі та молодші партнери.
Зараз ми робимо все можливе для того, щоб повернути ті землі, які були незаконно відчужені, Назад комбінату.
Віктор Кириченко – новий керівник державного агрокомбінату «Пуща-Водиця». Комбінат вирощує овочі і фрукти, пече хліб і має м'ясне виробництво. Землі підприємства розташовані в Києві, області та інших регіонах. Його земельний фонд – мрія латифундистів. Ще на початку двотисячних років держава надала комбінату півтори тисячі гектарів сільськогосподарської землі.
Підприємство, яке є сільськогосподарським, тому для нього найбільша цінність – це земля.
З півтори тисячі гектарів лишилася третина. Решта або перейшла у приватну власність, або орендована та забудовується. З дві тисячі десятого по тринадцятий роки така доля спіткала майже одну тисячу гектарів землі агрокомбінату. Від частини цих земель попереднє керівництво агрокомбінату просто відмовлялося. Поступово Міністерство агрополітики на чолі з Миколою Присяжнюком погоджувалося.
Сьогодні фактично земля займається іншими людьми, іншими організаціями.
Мгм. Мгм.
Там відбувається якісь там будівництво.
Ось на землях агрокомбінату розташувався гуртовий ринок «Столичний» Юрія Іванющенка, олігарха з міста Єнакієво, що більше полюбляє мешкати в Монако.
Коли востаннє були в Монако?
Це перші сто шістдесят гектарів з переданого нам списку.
Наскільки я розумію, цей ринок столичний дійсно була вилучена земельна ділянка з дозволу МінАПК, і вона в оренді в ринка столичного. Тобто, якщо вона в оренді, це не значить, що вона втратила державний статус.
Що цей ринок належить саме Іванющенку, журналісти вже доводили. Основним власником ринку сільськогосподарської продукції «Столичний» через фірму «Аграрний маркетинговий центр» є лондонська компанія Goodlight Capital. Ця структура давно відома саме як складова імперії Юрія Іванющенка. На неї оформлений, зокрема, інвестфонд Іванющенка «Нові технології», який володіє активами регіонала в різних галузях. До Іванющенка аграрний маркетинговий центр був записаний на людей з команди Миколи Присяжнюка, екс-міністра А П К та бізнес-партнера Іванющенка. Інший співвласник ринку – компанія оформлена на довгий ланцюг кіпрських фірм. Тож другий співвласник ринку «Столичний» засекречений, принаймні виглядає так. Утім, дещо встановити можливо. Адреса реєстрації фірми-партнера Іванющенка по ринку «Столичний» привела нас у центр Києва.
Тут надзвичайно тихо, як для центру міста, настільки тихо, що аж трохи моторошно, а на офісах чомусь майже немає вивісок.
Ми йшли до партнерів Іванющенка по столичному ринку, а побачили вивіску компанії «Конкорд Д С Плюс». Вона фігурує серед отримувачів іншого великого масиву земель агрокомбінату. Ось ця ділянка. Раніше тут були виноградарські сади, а тепер будівництво.
Добрий день, ми з телеканалу ЗІКа. Можна поспілкуватися з керівництвом компанії «Конкордес Плюс»?
Так немає таких, то вивіска вже стара.
Замовник будівництва на Виноградарі – компанія «Мартін». Раніше теж реєструвалася в офісі партнерів Іванющенка. Справжній офіс фірми знайшовся в іншому місці – в штаб-квартирі будівельної групи «Столиця». Це відома в Києві українсько-литовська група. Литовський засновник – компанія «БТ Інвест» Раймондса Туменаса. З українського боку компаніями «Мартін» та І Б К «Столиця» володіє киянка Владислава Молчанова.
Добрий день. А ми до Владислави Молчанової.
А її зараз немає.
Молчанова – підприємець з партії «Зелених». Нинішній голова політсили Денис Москаль – її давній бізнес-партнер. Попередній очільник партії Володимир Костерін називав І Б К «Столиця» своєю, потім заявив, що продав цей бізнес. Виконавчий директор «Столиці» підтверджує.
Костерина э, нету в учредительных документах.
А Костерин никак уже не связан, да, с, со столицей групп, я правильно услышала?
Смотря, как, ну, смотрите, <laughs> чтобы вы понимали, в ассоциацию входит, ну, больше ста компаний. Я знаю, что такой человек был в И Б К «Столица», один из соучредителей, но он давно вышел, продав свою долю.
Та головне підтвердження в іншому. Литовці і колежанка лідера партії «Зелених» справді мають стосунок не лише до забудови на Виноградарі, але й до гуртового ринку «Столичний».
Сучасні ринкові інновації, которые владеют рынком столичный, они имеют какое-то отношение к столице групп или нет?
Опосредственно. Я знаю, что у нас есть компания, которая имеет часть, часть бизнеса в рынке столичном.
Виходить, що структури, якими володіє оточення лідерів партії «Зелених», отримали від регіоналів землю під садами державного агрокомбінату на Виноградарі. Якось не дуже по-зеленому, до речі, а ще й виявилися партнерами колись всесильного регіонала Юрія Іванющенка у ринку «Столичний».